Низка населених пунктів Донеччини фактично відрізані від зовнішнього світу. І люди там виживають виключно завдяки гуманітарній допомозі. Зокрема, й жителі Красногорівки. Обстріли там щоденні, людей там лишилось зовсім мало. І їхня єдина надія на білих янголів та волонтерів. За три місяці вони доправили сюди вісімнадцять тонн різної допомоги.
Гора пакунків з продуктами швидко тане. Люди не затримуються і не скупчуються, адже щомиті може початися новий обстріл.
Слышать слышим, что где-то что-то дают, но ходить боимся, потому что, ну, осколки, буквально вчера лопнула черепица, вот такие вот осколки снимали с этих, с крыш.
Зазвичай цей автомобіль екіпажу білих янголів забирає поранених або хворих.
Раненого забирали.
Катались, катался.
Да. А потом, а потом этот самый, а потом э, мамку возили там к нему на этот самый, в больницу.
Да, да, и она у меня осталась.
Да, а потом забирали, плохо было.
Спасибо.
Да.
То, что они э, и вместо скорой могут пособить, и вообще.
Цього разу поліцейська команда разом з волонтерами рятує жителів Красногорівки в інший спосіб. Привезли гуманітарку. Це ледь не єдина допомога, за рахунок якої виживають місцеві.
Кто хотел, давно выехал. Остались, как бы сказать, самые, которые не хотят, типа меня. Я не выйду никуда, потому что у меня есть любовь. Самое страшное, когда бьется крупнокалиберная, которая летит и разрушает все. Тут оно все такое. Каждая по-своему, оно страшное. Стрелковая тоже тут проскакивает шальные пули. Ребятам я хочу сказать, спасибо, что вы есть. Будьте целы и невредимы. Хай ангел-хранитель каждого охраняет. А Господь поддерживает и помогает, потому что у вас труд, конечно, такой жесткий.
Наступна зупинка правоохоронців і добродіїв у мікрорайоні Сонячний.
Тут я народилася та виросла. Зараз його майже не, не залишилося. Не залишилося ні людей, ні цілої квартири.
Ольга ледь стримує сльози при погляді на зруйнований будинок. Далі така сама понівечена школа. Вцілілих споруд тут немає. Жителів залишилось зо два десятка.
І лютий місяць, день у день, загарбники, окупанти обстрілювали день у день. Чотири місяці, п'ять місяців. Але там ніхто не проживав. Просто для них це був важливий об'єкт, як з неї було видно вся Донецька область. Ну, Донецький район.
Пройшлися по мікрорайону Сонячному в Красногорівці. Тут картина трохи відрізняється, тут майже всі багатоповерхові будинки розбиті. Школу подивилися. Людей тут проживають, але дуже мало. Можна порахувати на пальцях, бо будинки деякі майже непригодні до життя. Але тут в чому специфіка? Тут знаходиться майже поряд в кілометрі півтора Знаходиться окуповане село Старомихайлівка. І далі вже йде Донецьк.
Попри смертельну небезпеку, волонтери та білі янголи не залишають жителів прифронтових районів сам на сам з бідами війни.
Дуже болісно, тому що тут зростали, тут дружили, вчилися, допомагали друг другу. Але нічого, все, все буде добре. Все буде Україна і все буде добре.
Юлія Зайцева, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, Єдині новини.